Блокує його удар. Гравець команди Самсон Нагорний. Удар з дальньої відстані Дьоміна і знову поперечку. М'яч блокує його удар. Гравець команди Самсон Нагорний.
Розіграш Британа. І Семенченка пробиває Семенченко, влучає в Карпенка. І з другої спроби пробиває сильно Британ і прекрасно грає кіпер. Розіграш Британа. І Семенченко.
Номер сьомий. Ернесто Фернандес зараз з м'ячем. Капітан команди пробиває і прекрасний сейв від Студенецького. Чудовий удар вийшов від Ернесто номер сьомий. Ернесто Фернандес.